Відключення світла разом зі спекою повернулися в Україну. Як довго сидітимемо без світла? В Європі закликають активніше допомагати українській енергетиці, аби взимку не було гуманітарної катастрофи. А ризики є. Чи встигнуть закінчити ремонт енергооб'єктів до зими? І чи це нас врятує від багатогодинних відключень? Та як підготуватися до можливого блекауту? Про це говоримо із експертом з енергетичних питань Андрієм Закревським. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Цього тижня в Україну повернулась спека, і через це ми знову починаємо жити за графіком відключення електроенергії. Поки що їх вводять у вечірній час, але чи очікувати тривалих відімкнень найближчими днями, як це було, наприклад, у липні?
Я вважаю, що ні. Дві причини. Перша причина – те, що насправді нам ці відключення виникають <laughs> більше із-за того, що дорожчає електроенергія в Європі. Тобто не тільки у нас спека, ще й в Європі спека. Там дорожча електроенергія, от, і ми вивалюємося за прайскепи по вечірніх годинах, і у нас йдуть відключення. Тобто, на жаль, у нас не вистачає грошей для того, щоб це покривати. А ми дефіцитні, як почали з березня місяця, кінця березня, так і зараз ми до сих пір дефіцитні. Чому е, не відключають так, як відключали в липні місяці? Тому що Європа пішла в відпустки. Тобто недорога електроенергія є на даний момент, і ми попадаємо в прайскепи, особливо в день і зранку, коли, в принципі, працює вітроенергетика, сонячна енергетика недорога європейська. От, і тільки от вечірній пік, на жаль, ми не можемо пройти, тому є невеличке відключення у нас на даний момент.
Ця зима складніша, ніж попередня, адже через російські обстріли ми втратили половину енергопотужності, тому є навіть ризик гуманітарної катастрофи. Про це заявила єврокомісарка з питань енергетики Кадри Сімсон. Вона попередила, що деякі міста в Україні можуть стати непридатними для життя під час зимових морозів. Яких територій чи міст це може торкнутися? І от ви сказали про песимістичні та оптимістичні сценарії. Можете так озвучити більш детально, що це мається на увазі?
Давайте з міст спочатку розпочнемо. Ну, вся лінія зіткнення фронтова, це може бути проблемою. Але лінія зіткнення, звичайно, там може бути гуманітарна катастрофа. Великі міста. Сумщина, Харківщина. Харківщина однозначно двадцять сім відсотків фонду можуть стати непридатними для життя. Якщо зараз е, уряд щось не зробить, не розіб'є, не розіб'є Харків на теплові острови, острови і Сумщину на теплові острови, е, то ми можемо отримати оці от два, чому двадцять сім відсотків, чому така точна цифра? Тому що вона взята із е, тих е, кількості будинків, де є центральне опалення. Як ви знаєте, центральне опалення в Харкові щезло, його нема. Тобто, тому що було знищено.
Е, є ремонти зараз. Є ремонти і в Харкові, і в Сумщині, і в Київщині. Але питання П П О. Тобто, питання П П О, чи не, не буде так, що запустять знову там ДТЕК чи е, Харківобленерго е, свої е, потужності, і в них знову не прилетить. Навіть торги.
Якщо це перекласти, скажімо так, для споживача, то що це означає? Там ми можемо по дванадцять годин сидіти без світла, чи не такий вже поганий сценарій?
Це означає, що якщо я споживаю чотири кіловати електроенергії на добу, то мені буде достатньо екофло, яке е, на півтора кіловата батарейку мені дає. Тобто, тому що я більше ніж шість-вісім годин е, ну, е, відсутності електроенергії я не бачу. Тобто, вранішній пік, вечірній пік, ну плюс-мінус година. Тобто, оце от перехідні, там, коли лінії переключають там, і так далі, тому подібне. Це ми говоримо про песимістичний сценарій. Тому що в моєму оптимістичному сценарії може так статися, що постійних відключень електроенергії навіть не буде.
Хочу повернутися ще до питання е, проходження зимового періоду. От, зокрема, єврокомісарка, з якої я починала, вона закликала міжнародну спільноту допомогти Україні генераторами і також в ремонті електро-теплогенеруючих потужностей, і також збільшити експорт електроенергії для України. Що, на вашу думку, потрібно якраз таки нам найбільше? Яка допомога найбільше потрібна?
Е, дивіться, розшифрую її слова. Перший є проєкт в е, Польщі, коли е, вугільні електростанції, які зараз зупинені з-за екологічних проблем, да, екологічно, ну, екологічно-фінансових проблем, тому що їх невигідно запускати, тому що за е, спалене вугілля в Європі наказують е, сертифікатами на викиди С О два.
Цей проект не запуститься, я так розумію.
Ні, ми його можемо запустити, якщо ми домовимося з Єврокомісією, про що вона закликала. Якщо поляки просто запустять ці вугільні електростанції, але електроенергія буде йти суто для нас.
Так.
Чому? Тому що ми сімдесят відсотків промисловості втратили. Ми і так зробили неможливий внесок в збереження природи і С О два, да, то есть, і так далі. У нас не працює наша потужності. Ми не захистили це, так, ми не отримали це в сертифікатах С О два, але здоровий глузд показує, що якщо поляки це запустять і будуть віддавати нам, то є справедливим. Розумієте? Це перший момент. Другий момент. Е, так, ми е, в стані гуманітарної катастрофи зараз знаходимося. Ми не можемо дуже швидко розвинути свою генерацію. Зараз для нас підняття тарифів е, так, щоб у нас було двадцять чотири години на сім електроенергії, неможливо, тому що і перетини ми ще не створили. Треба в це вкладати гроші і так далі, і так далі, і так далі. Тому вона закликає до цього. Зараз, якщо навіть тариф підвищиться до дванадцяти гривень, то ви мене запитаєте, чи знищить це, чи будуть тоді зникнуть повністю у нас електроенергія, да? Тобто, ну, перебої з електроенергії? Ні. Тому що нам, знову ж таки, В піки ми споживали взимку п'ятнадцять чотири гігавати, да, то есть потужності, а ми можемо зараз собі дозволити тільки дванадцять з половиною на території України. Все одно буде два гігавати, які нам не вистачає, а два гігавати від п'ятнадцяти – це у нас двадцять відсотків, двадцять відсотків від, від двадцяти чотирьох годин, це у нас все одно чотири години, п'ять не буде електроенергії. Ніяк.
А якщо такий сценарій, якщо все-таки вдасться відремонтувати частину енергооб'єктів, і чи встигнуть все-таки відновити хоча б частину з них до зими, чи...
Це оптимістичний сценарій, це, це не оптимістичний, це нормальний сценарій. Тобто оптимістичний, що ми стали з вами заощадливими, да, і не створюємо піки споживання. От. А от середній сценарій – це якраз те, що ви які, як взяли і зараз і розповіли. Дивіться, як він може бути у цей середній сценарій, коли у нас відключення не завжди, а тільки по святах і тільки коли дуже холодно, знову якийсь циклон прийшов. Як от зараз з Африки прийшов, знову з Африки прийшов циклон, і от ми от відключаємося. Да? От який може бути такий момент у нас? Це може отак створено. Перше П П О, які захищають ті об'єкти, які відремонтовані. Це зрозуміло. Другий момент – це як мінімум півтора гігавати газоелектричної потужності, які ми встановили. Зараз е, бізнес уже десь нуль цілих сім гігавати встановив. Тепер від держави залежить.
Хочу ще до інших питань перейти. Скажіть, будь ласка, що ви порадите, як нам усім підготуватися до зими, от, зокрема, жителям багатоквартирних будинків, де усе на електриці, які можете дати поради, які лайфхаки?
У мене було дуже багато лайфхаків, е, починаючи від переходу на дванадцятивольтову систему в дом, в домівках, для того, щоб економити там це все. У мене були різні речі, включаючи там якісь там щепочні е, спиртовки і так далі, тому подібне. Але за ці два з половиною роки я особисто прийшов до двох речей, які вам всім раджу. Перша річ – це не плутати електроенергію з теплом. От, електроенергія окремо, забезпечення теплом окремо. От. І е, забезпечити теплом можна тільки двома речами. Перше, зробити теплу кімнату, утеплитися нормально. Тобто для, я всім пропоную це кухню і е, санвузол. Це от, оце наша частина, яка от є. Другий момент – купити спиртовий камін. От е, це просто було для мене відкриття, відради і так далі. Тобто е, я купив собі спиртовий камін невеличкий, який двісті грамів спирту на годину потребляє і дає, дає мені один і два кіловати тепла, уявляєте собі. Для зручності, звичайно, ви можете купувати, от як я, для красоти ю ес бі, ю ес бі гірлянди. Оце от класний лайфхак. І багато цих Багато повербанків, як з'ясувалося, не буває. Тобто, і я вам раджу докупати повербанки, це просто зручно. От. Но коли у вас з'являється така штука, як е, великі там дельта, дельта чи блюеті якісь великі, то це питання вже теж знімається.
Дякую вам за аналітику. В ефірі OBOZ.TALK був експерт з енергетичних питань Андрій Закревський. Пишіть нам свої думки та лайфхаки, як ви готуєтесь до зими у коментарях. Підписуйтесь, хто досі цього не зробив. Побачимось.